А ось формула серця?
Тут дуже класна є, знаєш, історія, яка, як з'явився символ, коли люди руками показують. Моя найулюбленіша, тут їх багато, це про те, як корейці придумали показувати сердечко ось так.
А це...
До речі, мені сьогодні розповіли надзвичайну історію на екскурсії. Підійшов хлопець, каже, я вам хочу ще дорозказати. І, значить, історія була в тому, що коли ми показуємо сердечко ось так, то воно у всіх однакове.
Да.
Але корейці придумали, що треба показувати сердечко ось так. Чому? Тому що кулак кажуть, що це твоє серце, це розмір твого серця. Тобто, коли ти кулаком це показуєш ось так, то це твоє серце, саме такого розміру твоє серце. І вони придумали ось ці два пальці.
Клас.
Що ти думаєш? В Кореї проходили Олімпійські ігри, і вони випустили для корейських атлетів спеціальні рукавиці.
Да.
У нас тут є ця фотографія, на якій кінчики пальців сплети, да, це в'язані рукавички, вони червоного кольору.
Вон. Червоні.
І коли корейські атлети підіймались на п'єдестал, що вони робили? І таким чином цей символ з Кореї поширився по всьому світу. Це надзвичайно. А в цих слухавках історії 35 людей, які послухали своє серце.
Алло. Нікого немає вдома. А ви зможете послухати? Клас.